Я не виключаю, що це може бути як варіант погоджена позиція із Заходом щодо проведення ініційованого Китаєм, про що він ще не дуже знає, також такий варіант допускаю, якогось саміту миру, можливо, в Сінгапурі, де в тому числі будуть домовлятися і Захід із Китаєм. Бо ти от щойно говорив про Францію, але ж, як на мене, головним лобістом китайських питань в Європі є саме Франція. Вони просувають порядок денний китайський у Європі. Є непорозуміння із Берліном, да, Берлін один із перших там застосував санкції на електромобілі, так само, як і Туреччина. Але тоді виходить, що ця історія про що? Бо Зеленський сказав, буквально за Зеленко, ну, за кілька годин, можливо, там паралельно звучали заяви, так само, як і Кулеба, що ми готуємо наступний саміт миру, він буде проведений за кілька місяців, це він вчора сказав, чергове підтвердив, але він сказав, що ми готові розглянути всі ініціативи, які будуть щодо припинення війни. Тому я і зараз і роблю припущення, аби там якісь, ну, намалювати варіанти розвитку подій і глядачам пояснити, що це за історія про цей китайський саміт миру.
Ну, всі ініціативи, ну, знову ж таки, Ірак нам теж пропонував свій час. Міністр закордонних справ Іраку казав, що ми допоможемо Україні досягти миру.
Іраку?
<laughs> Так, Іраку. Ну, був такий епізод.
А Ірак, а Ірак чим? <laughs>
Ну, ну, це треба у міністра, це треба у
Досвідом.
Своїм
міністра,
Ну,
унікальним, унікальним
це
послухай, ну,
положенням.
треба питати у міністра. Я ж не, я ж не, я не, я
ну, ну поставити на Китай і Ірак, ну якось.
Тому Ірак і від, відкликав підпис
пам'ятаю,
Да, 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 да.
під комюніке.
ну це, я, я не знаю вже так глибоко, я не занурювався, чесно кажучи, в цю проблематику і питання. Але сама суть просто, ну, дуже багато ініціатив. Так питання просто в тому, що, питання по-перше, питання по-перше, значить, які, хто буде пропонувати кілька місяців, це президентські вибори в США.
Так це ми озвучили?
Ніхто не буде робити ніяких рішучих кардинальних кроків. Всі будуть, всі, е, будуть сидіти і чекати, що...
Чому?
Та, та,
Чекай, ну Швейцарія заявила про саміт миру наступний до президентських виборів у США.
так а це взагалі, я вважаю, що це помилкова логіка. Для чого? Тому що, а для чого?
Не знаю.
Що фіксувати?
Не знаю.
Все одно після перевиборів буде дещо по-іншому все.
Навіть якщо Байден переможе, ситуація буде інша.
Ну, так, це
Ну да, він буде
Ну, зачекай.
абсолютно.
президентом другого терміну. Ну.
Ніхто, так ніхто, так ніхто не буде робити рішучих кроків, треба розуміти. Жодна країна, всі будуть дивитися на вибори в США і чекати.
Ну все, тоді розходимось. Ні, ні, бо тут якраз зараз до навпаки все відбувається. Ми вже до виборів в Америці маємо це завершити.
М.
Ну, це заява Офісу, вибач. Це не я придумав. Так як є. Я тут е, перепрошую, але дуже слушна думка прозвучала стосовно обговорення можливих стамбульських угод в якому, на якомусь там сінгапурському саміті. А, тому що, просто нагадаю всім, Стамбульські угоди зникли з порядку денного буквально десь пару місяців тому взагалі, перед візитом е, путінської делегації до Пекіну. Про них припинили говорити. Лавров два рази, як мінімум, заявив перед візитом до Пекіну, це після так званих президентських виборів Путіна, що вони підтримують китайську мирну декларацію, яка суттєво відрізняється від стамбульських угод. І про них е, згадав Путін на брифінгу із Китаю, і буквально так ремарочки однієї. А дуже потужно він почав говорити про ці стамбульські угоди уже під час зустрічі з журналістами в «Газпромі», в Петербурзі, це десь пару тижнів було, якраз а, перед самітом миру, де він висунув там ультиматуми і це все решта. І дуже голосно він про них говорив з Пхеньяну. Ну, мабуть, із В'єтнаму, так буде правильніше.
Да.
З В'єтнаму він дуже голосно говорив після цих двох візитів.
З Ханоя.
Я до чого веду? Що а, абсолютно очевидно, можливо, ви мене поправите, а, Пекін все-таки знайшов важелі тиску на Путіна, щоб в якийсь певний момент Кремль відійшов від риторики а, сліпового сповідування виконання стамбульських угод. Бо вони не випадково з'явилися у західній пресі, повністю вже детально прописані. А це як уже явне протиріччя між Росією і Китаєм, саме в питанні припинення війни. Тому я маю глибокий сумнів, що на якомусь умовному стамбульському китайському саміті миру будуть обговорюватися, о, перепрошую, сінгапурському, бо вже заплутався, да? Сінгапурському китайському саміті миру будуть обговорюватися стамбульські угоди, якщо цей саміт буде ініціювати Китай. Росія залишається на своїй позиції. І от тут мені ще одне цікаво розібрати питання, бо з цим самітом, в принципі, поки що нічого конкретно не зрозуміло, ми лише накидали якісь там можливі версії, обговорення і так далі. Як може на подальший хід подій повпливати візит Путіна до Північної Кореї і до В'єтнаму? Бо ми теж там трішки з Віталієм до початку програми говорили про цю всю історію. Закрити на це очі неможливо. І дуже показово, що цей візит відбувся після саміту миру. Я вважаю, що це не випадково. Це було зроблено спеціально. І низка заяв, які прозвучали зараз із Пхеньяну, із В'єтнаму, вони суттєво ну, протирічать тим домовленостям, які, можливо, були в Китаю і Москви раніше. Взагалі пішли не в те питання, з якого я там, ну, це нормальна історія, ну, як би ми тут і не телебачення, щоб бути послідовними.
Mm.
Так, проблематика абсолютно прав...
Ми не Янукович, щоб бути послідовними.
Ні, ну реально. А, да, тому що.
Тому що
Але все буде залежати від того, як проголосує Верховна Рада це питання. Ми ж не можемо порушити якось там і знехтувати інститути влади, які в нас є.
Чому? А що, що такого не було?
Не можемо. Ні-ні-ні.
<laughs>
Ні-ні-ні. Ну, ви ж самі розумієте, бо тоді під сумнів поставлять взагалі легітимність цих виборів. Тобто має проголосувати парламент. Ви дійсно думаєте, що парламент сам собі зараз викопає могилу, проголосуючи, проголосувавши вибори, бо там дев'яносто відсотків не потрапить до наступного складу? Це може бути тільки по завершенню воєнного стану.
Тому я не випадково зараз і все-таки, ну, я, я, друзі, я з вами абсолютно на сто відсотків погоджуюся, так щоб всі розуміли, що ви сказали. Все правда, це, це абсолютно правильно. Просто ну, це зараз не спрацює. Це не ми скільки завгодно можемо говорити про, про перевибори, про вибори, але я вам скажу свою думку, до того часу, допоки Захід нам про це не скаже, розумієте, ніякого руху в цьому плані не буде. Тому що Офіс не буде <laughs> ділитися владою. Він не ділився, він не ділився владою в ніч виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли вони отримали монобільшість, а вони мали поділитися владою з голосом.
Не буде.
Ну, хто, можливо, не знає. Ну, це не така велика таємниця. Вони відкинули тоді коаліційну угоду, яка фактично була готова із Вакарчуком. Тому Вакарчук і пішов з парламенту. Зараз вони і тим більше не будуть це робити. Послухайте. Тому тут питання ж і стоїть. Чи, чи дійсно я все-таки <laughs> поверну нас до того, що я, ну, я хочу почути цю...
Стамбульські домовленості.
Да, на рахунок стамбульських домовленостей, чи дійсно їх все-таки Путін пропихатиме так і далі, демонструючи свою незгоду з політикою Китаю? Бо Китай сьогодні, в моєму розумінні, навіть і не роблячи жодної заяви після візиту Путіна до Північної Кореї, демонструє якийсь такий баланс між Заходом і десь такою агресивною політикою Росії і Кореї.